Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. В цьому матеріалі я хочу розповісти вам про реєстрацію торгової марки в Євросоюзі та відповісти на всі поширені питання. Після перегляду відео ви залишитесь з повним розумінням того, як відбувається процедура, що від вас потрібно і скільки вона часу займе. На даному слайді ви можете бачити етапи реєстрації торгової марки в Євросоюзі. Весь процес займає чотири-шість місяців. Чесно кажучи, це один із самих найшвидших процесів реєстрації торгових марок, який в принципі існує. Тому що, до прикладу, реєстрація торгової марки в Сполучених Штатах займає від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. І такий самий таймлайн у нас в Україні. Погодьтесь, це досить довго в порівнянні з Європейським Союзом, коли ми можемо зареєструвати торгову марку за чотири-шість місяців і отримати захист відразу в усіх двадцяти восьми членах країнах Євросоюзу. Що ж, якщо повернутися до етапів реєстрації, то вони складаються із шести кроків. Перший – це попередня перевірка, після того подача заявки, перевірка спеціалістам EUIPO, це інтелектуальне патентне відомство Європейського Союзу, після цього публікація торгової марки в бюлетні або ж газеті, хто як називає. Після цього ми отримуємо свідоцтво про реєстрацію, якщо на етапі публікації в бюлетні не отримали жодної апеляції або заперечення, і після цього уже моніторинг. Зараз я пройдусь по кожному з цих кроків і розповім, на що потрібно звернути увагу. І так, перший крок – це попередня перевірка. Ми маємо в межах цього кроку здійснити максимально комплексну перевірку, щоб зрозуміти, чи торгова марка, котру ми хочемо зареєструвати, не суперечить з уже існуючими торговими марками і не конфліктує з ними. Потрібно провести максимально комплексну і максимально глибоку перевірку, щоб підвищити шанси на успішну реєстрацію торгової марки. Якщо ви будете реєструвати торгову марку зі мною, даний крок безкоштовний. Я не беру окремі кошти за попередню перевірку торгових марок. Наступний крок – це подача заявки. Після того, як ми визначились з кількістю класів та безпосередньо торговою маркою, яку ми хочемо зареєструвати, ми формуємо і подаємо заявку. До речі, я згадав тут про класи, зараз коротко скажу вам, що це таке, можливо, ви не знаєте. Класи – це фактично сфера діяльності, в якій буде захищатися торгова марка. Ну, до прикладу, тридцять п'ятий клас – це торгівля e-commerce. А перші класи від першого приблизно до двадцятого – це все, що стосується фізичних товарів, наприклад, одягу. І в залежності від того, де буде використовуватись ваша торгова марка, вам потрібно розширити кількість класів, в рамках яких вона буде мати захист. Третій крок – це вже безпосередньо перевірка спеціалістом патентного відомства. На даному етапі він аналізує заявку, дивиться взагалі на патентну здатність вашої торгової марки і приймає рішення про публікацію в бюлетні. Якщо ваша заявка підготовлена із залученням консультанта-спеціаліста, ви максимально підвищуєте шанс на те, що перевірка спеціалістом пройде успішно і надалі він дасть своє добро на публікацію такої заявки і торгової марки в бюлетні.
Так ми з вами перейшли плавно до четвертого кроку, це публікація в бюлетні або ж в газеті, тут хто як називає. Це робиться для того, щоб власники вже існуючих торгових марок могли моніторити торгові марки, які подаються на реєстрацію, бо, можливо, таке часто трапляється, коли якась торгова марка може конфліктувати уже з їхньою безпосередньо зареєстрованою торговою маркою. Їм дається певний проміжок часу, в рамках якого вони можуть подати заперечення або ж апеляцію, це також одне й те саме, на вашу торгову марку. Тут важливо залучити консультанта, спеціаліста, який допоможе вам правильно проаналізувати дане заперечення і відповісти на нього. За умови, що ви не отримали жодних заперечень і апеляцій, ви отримуєте свідоцтво про успішну реєстрацію вашої торгової марки і стаєте повноправним власником торгової марки. Після цього шостим кроком, він уже більше такий довжиною в десять років, вам потрібно час від часу моніторити, чи не порушує хтось права на вашу торгову марку, і, і тоді, коли ваша право власності на торгову марку буде збігати, це буде через десять років, вам потрібно за шість місяців до кінця а, дії реєстрації вашої торгової марки подати заяву до інтелектуального відомства з метою продовження даної торгової марки. Також хочу проговорити, що ще вам важливо знати, коли ви маєте торгову марку в Євросоюзі або збираєтесь її реєструвати. Перш за все, не можна просто зареєструвати торгову марку і її не використовувати. Тому що якщо хтось захоче зареєструвати таку торгову марку, і він побачить, що ви свою не використовуєте, він зможе оскаржити вашу вже наявну торгову марку за підставою того, що вона не використовується в комерційній діяльності, і потім успішно зареєструвати собі таку ж саму торгову марку, і це все буде абсолютно правомірно. З інших важливих моментів, які потрібно знати, розмір офіційного збору за подання торгової марки в Європі досить високий. В порівнянні з США і з Україною, до прикладу, в Європі він складає вісімсот п'ятдесят євро. В Сполучених Штатах розмір такого офіційного збору складає всього лише двісті п'ятдесят доларів. Погодьтесь, різниця суттєва. Але зараз Європа дає можливість отримати грант на реєстрацію торгової марки. Якщо ви підпадаєте під умови ес ем е Fund, це тобто Small and Micro Enterprises, то ви можете повернути сімдесят п'ять відсотків від вартості офіційного збору. Я вже отримував такі гранти своїм клієнтам, знаю, як потрібно правильно скласти заявку на отримання такого відшкодування, тому якщо ви хочете заощадити на розмірі офіційного збору і вигідніше зареєструвати торгову марку, записуйтесь до мене на консультацію, посилання на мої контакти під цим відео.
І останній момент, котрий важливо знати: якщо ви не резидент Європейського Союзу, вам потрібно мати офіційного представника в Європі, який має європейську адресу і зможе подати таку торгову марку. Якщо ви реєструєте Т М в Є С зі мною і ви при цьому є не резидентом, то дана адреса і даний офіційний представник в Європі вже входить у вартість моїх послуг. Я зможу вам з цим допомогти. Що ж, якщо у вас залишились питання або потрібна допомога в реєстрації торгової марки, знайдіть контакти в посиланні під описом, звертайтеся, я буду радий допомогти вам підібрати правильну кількість класів, яка потрібна для вашої діяльності, заповнити правильну форму та подати її. На зв'язку.